Всім привіт! Продовжимо гру за механіка. І сьогодні ми відновимо ось таку машину, наш Фордик, який він тут уже в мене давненько стоїть в цьому прибуток 2000. Давайте почнемо. Спочатку його помиємо. Ну, не знаю, може деякі моменти я буду пропускати, щоб не втрачати ваш час, щоб ви просто бачили результат. Так. Так, ну що, запам'ятали, який вид? І повернуся тоді, коли вже буде більш-менш уже готова машина. Так, ну що, відновив я наш Фордік. Зараз я в фоторежимі його покажу. Непогано так я відновив, я вам скажу. На все на 100%. На українських номерах все чітко. <laughs> Так. Можу його перефарбувати, але в принципі можу залишити і в такому стані. Давайте попробуємо перефарбувати його. До речі, да, під капотом теж все в порядку. Я ж поки не показав, а треба показати. Двигун, радіатор, все залито. Так, що тут у нас? Коробка передач, стартер. Тут роздаточна коробка 4 4х4. Так, тут бачите, вже трошки по-іншому. Не так, як в інших машинах. Ну, а ззаді, в принципі, все те саме. Все те саме. Так. І перефарбовуємо. Давайте, якщо в чорний колір, повністю чорний колір. Червоний. Червоний теж непогано виглядає. Що там у нас? Оранжевий. Жовтий. Такий фордик класний. Ну, реально кльовий. По бездоріжжю якраз ганяти. На мисливство, на рибалку.
Ось такий колір. Потім ось такий. Ось такий теж. Ось такий. Що там у нас ще є? Давайте ось так збоку поставлю. І буду кольори міняти. Білий колір. Чорний. Ну, чорний, в принципі, я вже показував. Можна ще попереключати тут звичайний металік. Металік теж непогано виглядає. Перламутровий, матовий, це хром, хамелеон, матовий хамелеон, глянц звичайний. Так. В чорний колір його перефарбую. Або не дуже, щоб чорний, такий сіруватий. Ось такий, наприклад. Теж непогано, да? Ні, ну кому подобається, кому взагалі подобається на білих фордах ганяти. На червоних, на оранжевих. Так. <clears throat> Або навіть зелений. Давайте ми зеленого не брали, а то я всі кольори брав. Давайте в зелений колір перефарбуємо. Є. І переміщаємо його на... Можна, в принципі, собі його і залишити. Ну чого, непогана така машинка. Що це в нас? Зараз ми подивимося ще раз. Це в нас Ford Bronco 1983 року. Відновив на всі 100%. Так. Чим ще займемося? Давайте ще оцю машинку ми відновимо. Так. Зараз я її помию.
Щоб вона прийняла нормальний вид. Хімчисточку зробимо. Чорний колір, да? Поняв. Так, на першу сходинку. Ой, тут стан який поганий. Ви бачите, що тут робиться? Ай-яй-яй-яй-яй, дивіться. Я навіть даже вам покажу. Жах. Реально жах. І це все ми можемо відновити. Тут інший мотор, да? Інший двигунчик. Так, ну що, покажу вам результат в кінці. Так, продовжимо нашу гру. Ось я вже зробив цю машинку повністю. Ну, не повністю, в принципі, я ще не пофарбував її і деяку деталь я не можу знайти. Може ви, якщо ви знайшли, ось деталь автомобіля 1Б стоїть 60%. Де вона стоїть, я не можу знайти. Я вже все обшукав, я вже переклацав і лобове скло, і капоти, і де я тільки і спереді тут бампер дивився, заглядав. Де воно може бути, не розумію я. І крило ось це, і ось тут заглядав, і на антенну цю дивився. До речі, зараз я цю антенну гляну. Да, 100% все нормально. Коротше, я тут все передивився. І тут дивився, ну блін. Даже і не знаю, якщо чесно, де воно може бути. Ладно, таке діло. Потім буду шукати. Так, і який колір? Червоний, жовтий, оранжевий. Нашу Хонду перекрашимо. Ось такий колір. Зелений. Так. Синій колір. Білий. Білий теж непогано. Ось такий колір. Так, сірий. Давайте, наверное, в білий колір.
А потім будемо дивитися. Так, <clears throat> переміщу її на... Так, ось і наша машинка. Може тут десь... Ось тут, може, десь якось цепляється. Ні, навряд чи. Так, по поводу стосовно двигунами. Я вже все тут поремонтував, я вам хочу просто показати. Все тут зробив. Рідини позаливав. А все в ідеальному стані. Що-що, а в цьому плані тут все чітко. Навіть якщо отак дивитися, бачите, все зелененьким світиться. Тут проблем точно нема. А от з кузовом я так і не зміг розібратися. Може, баг якийсь. А може, це просто... Я знайшов, що це за елемент. Ось він. Де він тут? Ось. Деталь автомобіля ось. Деталь автомобіля 1Б. Де вона повинна бути? Я так і не розумію. Може, це до якоїсь іншої деталі цепляється. Ну, ось ще одна щось схоже. Я вже дивився. Може, це якось на багажник або на капот цепляється. Я ж навіть даже і не знаю. Але я дивився ось так. Поставити монтаж екстер'єра, то тут нічого такого і нема. Тут сідушки. Да. Ну, все, в принципі, ось дивіться, одну ми машинку зробили. Зараз я переключусь ось. Honda ми зробили, і ми зробили Ford. Можна ще третю машину якусь зробити. Ну, думаю, поки що дві автівки вистачить. Да, деталь автомобіля 1, 1В. Не знаю, що то таке. Надо буде шукати. Вона по-любому стоїть на машині. <clears throat> А так все 100%. Бачу, деталі, інтер'єр, рама, кузов. З кузовом, коротше, якась проблема. Так, Honda S2000 2006 року.
Ford цей теж непоганий такий вийшов. 47 тисяч ми можемо заробити. Бачите, тут все на 100%, тут все ідеально. 1983. А скільки там? 47, да? А на тій машинці скільки ми можемо заробити? А на цій машинці ми можемо 62 тисячі зверху. Круто. Можна буде ще зробити, не знаю. Можна буде ще оце цю машинку зробити. Це теж Ford. Ford Falcon XB 1973 або Dodge. Dodge Charger 2011. Ця машинка теж буде непогана. Можна її буде зробити. Бачите, з Греції вона до нас попала. <laughs> Так, але я думаю, на сьогодні я вже буду закінчувати. Дякую всім, що дивились. Дякую за підтримку, за лайки, за підписки, за коментарі. І можете в коментарях написати, як вам краще отакий варіант, коли я в кінці показую прокачку машини. Ну, тобто не повністю все, повністю, от А і до начала, типа, ну, як ремонти роблю все. А просто початок, наприклад, ось я, ну, ви бачили, от, наприклад, в такому стані я машину взяв, а потім я пройшов і показав, в якому стані, от, наприклад, в такому стані я вже вам показую. Який тип, ну, типу, який результат. Було б цікаво почути, який варіант краще. Повний варіант или порізаний варіант. Добре, до зустрічі.